Занедбаним підземним переходам, які наразі під інвестиційними договорами, шукатимуть нових опікунів. Про це заявив перший заступник голови К М Д А Геннадій Пліс під час перевірки пішохідних тунелів. Посадовець наголосив, що місто створює сприятливі умови для розвитку бізнесу, натомість вимагає ретельного дотримання угод.
Театр тіней у підземному переході. Через відсутність повноцінного освітлення користуватись цим тунелем небезпечно. Додайте сюди облуплені стіни та сміття під ногами. У жахливому стані перехід біля парку імені Пушкіна перебуває роками. Інвестор спромігся відремонтувати тільки сходи, хоча у договорі є ще з десяток позицій.
Вони зобов'язані здійснювати контроль за розклеюванням оголошень, е, наведених для цього місцях постійно, ремонт пошкоджень плит при виникненні, ліквідація порушення е, з'єднання елементів сходів при виникненні, поновлення пофарбованої поверхні окремих елементів. Тобто я бачу навіть, що вони тут миття стін та дверей один раз в день.
У Київавтодорі неодноразово зверталися до інвестора з проханням відремонтувати перехід, однак відповіді не отримували.
Буквально щотижня ми по зверненню п'ять-сім пишемо, ми обстежуємо і переходи, тільки бачимо зауваження, зразу в той же час йде лист. І не просто ми навіть там по факту чи як, а навіть заказними листами їм пишемо, пишемо, щоб було підтвердження, що вони те отримали.
Відтепер усі скарги від ШЕУ на інвесторів отримуватиме і К М Д А. Кілька таких заяв і переходу шукатимуть нового опікуна.
Тепер кожне зауваження, яке направляється інвестору, йде до департаменту економіки. Якщо після одного, двох, трьох зауважень, якщо це буде повторюватися і буде системою, то, звичайно, будемо ініціювати розірвання цього договору.
А це вже інший перехід того ж інвестора. Стіни без малюнків, енергоощадне освітлення, надійні сходи. Утім, відмінність двох пішохідних тунелів не лише у їхньому стані. Той, що доглянутий, має торгові ряди. Балансоутримувач пояснює, не встигає привести до ладу усі об'єкти, відновлює ті, якими частіше користуються пішоходи. Занедбаний перехід біля парку Пушкіна обіцяє відремонтувати вже цього року.
Я постараюсь его включить в план. На, вот сейчас подписывается новый график финансирования, на второй квартал я постараюсь его включить в план. Это второй квартал две тысячи шестнадцатого года.
Згідно з документами, на утримання підземних переходів у двох районах інвестор мав витратити близько двадцяти мільйонів гривень. Чи справді на відновлення пішохідних тунелів були використані такі кошти, встановить перевірка. Богдан Бриненко, Андрій Геля, телеканал Київ.